Вітаємо вас! Завершуючи тематику водійських лайфхаків, в цьому відео розглянемо ще десять водійських хитрощів. Якщо зібралися у далеку дорогу і хочете заправити якомога більше палива на улюбленій заправці, тримайте пістолет засунутим у бак лише наполовину. Так заправний пістолет відстрілить пізніше, а ви заллєте більше палива, також в баку буде менше повітря. Нерідко на лобовому склі, що здавалося вдень кришталево чистим, в темну пору доби видно розводи, смуги та плями, що викликають відблиски. Їх можна легко позбутися за допомогою газети або серветки. Дзеркала теж треба тримати у чистоті. Розмазані відбитки пальців, засохлі краплі та бруд можуть викликати відблиски, розсіювати світло та змінювати контури відбитих предметів. На пробитій безкамерній шині цілком можна доїхати до найближчого шиномонтажу, коли під рукою немає запаски. Знайти прокол можна, поливаючи колесо водою з пляшки, а усунути витік повітря, просто закрутивши прямо в цей прокол один із шурупів, який можна зняти з обшивки порогів. При зарядці акумулятора потрібно вивернути його пробки, але це не завжди легко зробити. У такому разі зручніше використовувати звичайну монету. Вона підходить набагато краще, ніж навіть найбільша викрутка, яка буде прокручуватися і псувати пробку. Якщо хочете заощадити, то ніколи не купуйте деталі та розхідники для ремонту чи обслуговування у майстрів автосервісу. Набагато вигідніше замовляти їх в інтернеті, самостійно вибравши оптимальні за ціною та якістю запчастини. По цій же причині економії використовуйте аналоги деталей. Ціни на оригінальні запчастини кусаються, тому вигідніше встановлювати якісні аналоги, рекомендації щодо вибору яких можна знайти на тематичних форумах автовласників вашої марки авто. На дні підсклянників постійно накопичується пил та інше дрібне сміття, яке без пилососу не просто вичистити. А ось якщо помістити туди паперову або силіконову форму для кексів, то прибирати їх буде набагато легше. Крім того, з такою підставкою склянка або пляшка стоятиме набагато надійніше.
Вирішити проблему запотівання стекол можна, натерши їх зсередини зубною пастою або піною для гоління. Після обробки залишиться очистити скло сухою серветкою. Більше потіти вони не будуть. Також зайву вологу в сиру погоду можна усунути з допомогою силікагелевого наповнювача для котячих лотків. Насипте його в шкарпетку і покладіть на задню полицю. Він прибере вологу з повітря в салоні і не дасть утворитися конденсату на склі. І нарешті усунути запотівання стекол можна за допомогою кондиціонера. Увімкніть кондиціонер, він швидко допоможе прибрати зайву вологість у салоні і стекла стануть прозорими. Якщо розміру сонцезахисних козирків не вистачає для захисту від сонця, особливо це відчувається, коли вранці ви їдете на схід чи ввечері на захід, і сонце б'є вам прямо у вічі, то щоб не засліпнути, сховайтеся за акриловою плівкою. Акрил легко прикріпляється до лобового скла завдяки статичній електриці та добре захищає очі від ультрафіолетових променів. Уникнути зіткнення з тваринами можна в більшості випадків, якщо пильно стежити за дорожньою обстановкою. Вдень це зробити не так складно, як вночі. Побачити тварину вночі доволі складно, навіть за дотримання всіх застережень. Один із способів розглянути живність у нічній темряві – це зловити відблиск фар в очах тварини. Ви помітите пару крихітних яскравих точок далеко попереду і отримаєте достатньо часу, щоб зменшити швидкість або зупинитися. Як правило, водії фур є одними з найдосвідченіших водіїв, які поводять себе на дорозі адекватно і вміють прогнозувати дорожню обстановку. Звісно, у кожному правилі є винятки, але закономірність простежується. Якщо не знаєте маршруту, спитайте у далекобійників. Зупиняйтеся на нічліг там, де вони зупиняються. Обідайте в тих місцях, де вони обідають. Ці люди знають, де зручніше проїхати, безпечніше відпочити та перекусити по дорозі. Акцентуємо увагу, що ми не є істиною в останній інстанції. Список водійських лайфхаків не може бути остаточним. Тому якщо після перегляду всіх наших відео на цю тему вам є чим нас доповнити або поправити, будемо тільки раді тому. Пишіть це в коментарях. Зустрінемось в наступному відео.